Буквально два слова. Ну, по-перше, по-перше, мені хочеться вам сказати, що ми, і Жовтоводська громада, горді за те, що ми можемо і маємо можливість зустріти людей, які столкнулися з цією страшною, цією страшною війною в такий час, підставити плече і працювати рядом поруч з вами. У нас, ви знаєте, в місті дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб, дуже велика кількість е, зареєстрованих. Е, по вашому, по Попасній, е, то, що я бачу, порядка ста п'ятдесяти, сто сорок сто п'ятдесят, там плюс-мінус є е, питання. Це ті, які офіційно зареєстровані. Всі питання, які ви, у вас виникають, задавайте їх міському голові, задавайте їх нашим службам, управлінню соцзахисту і таке інше. Всі питання, що стосуються внутрішньо переміщених осіб, на контролі, особистому контролі. І ми стараємося рішати їх швидко. У кого є по поселенню, у кого є там, хто де проживає. Ми тільки що проговорили серію моментів, ми виграли конкурс, так, і МОМ зробило нам капітальним способом ремонт Кропоткіна чотирнадцять, восьмий дев'ятий етаж, і перший для маломобільних. Це я вам кажу, щоб ви просто розуміли, що ми перші етажі не заселяємо без необхідності, якщо це саме інваліди, які потребують, там повністю вся доступність зроблена повністю. Там є меблі, там є, це, зверніть увагу, кому це запотрібно, не, нехтуйте, звертайтесь. двісті п'ятдесят місць в Кропоткіна чотирнадцять. Там не потрібно платити за оренду, але там комунальні виплати, щоб ви мали на увазі. Комунальні – це звичні виплати, як ви живете в О С Б Б, за світло, за воду, за сміття, за опалення. Звичне проживання без е, оренди. І інші питання, які у вас є, е, задавайте, вирішуйте, записуйте, звертайтесь.
Телефонами обмінялися. Сьогодні перше наше знайомство, але далі, які у нас будуть потреби, прохання, ми один до одного будемо звертатися.
Так.
Ми не будемо зловживати, гарантуємо, але в межах людяності будемо просити допомоги.
Так. З вами до побачення.
Дякую вам, що ви є.
З вами
Так. Друзі, сказати, що я вас радий бачити, це нічого не сказати. Я дуже радий вас бачити. Тут багато моїх рідних людей, майже сусідів. У нас сьогодні є три таких питання офіційних, так мовити, а потім ми з вами поспілкуємось на всі теми, на будь-які.
Користуйтесь нагодою, що приїхав не тільки ваш земляк, а ще й чиновник. Тому отут його ловіть і всі питання задавайте. Навіть якщо сумніваєтесь, все одно задавайте, потім я поїду, ви скажете, треба було запитати. Навіть якісь чутки, незручні питання. Я відкритий для вас повністю, нема ніяких там в мене, так мовити, скелетів в шкафу, як то кажуть. Тому спілкуємось щиро, відкрито, не стидаючись. Хочу сказати, що на річницю окупації повноцінного вторгнення, повномасштабного вторгнення в Попасну я розглянув подання групи людей, попаснян, які запропонували визнати Тетяну Федоровну Водолазку почесним громадянином міста Попасна. Я хочу сказати, що це для мене було дуже відповідально і почесно підписати це розпорядження. І от сьогодні цей диплом знайшов Тетяну Федорівну, вона е, тут. Це дуже поважна людина, всі ви її знаєте, все своє життя вона присвятила Попасній і попаснянам. Тому, Тетяна Федорівна, дозвольте від себе особисто, від громади подякувати вам за те, що ви є, і вручити цей диплом.
Спасибо. Николай Николаевич, ну я хочу пару слов сказати.
У нас все відкрите, демократично, будь ласка.
Я склоняю голову перед тими, хто зараз в окопах приближає День перемоги, приближає той час, коли ми зможемо повернутися на нашу рідну землю, в нашу Попасну. Я не пам'ятаю, хто, але хтось з попаснян якось сказав: ми готові жити в землянках, лиш би на нашій землі. І я вірю, що попереду у нас з вами велика робота, тому що ми обов'язково вернемось на свою рідну землю, вернемось в свій рідний, в своє рідне місто, в свою рідну Попасну, і ми її відбудуємо, ми її зробимо ще краще. Здоров'я вам, затишку вашим родинам, мирного неба, такого довгожданного. Низький вам уклін і щиро вам дякую.
Подивився кожному зараз в очі, на обличчя і слухайте, я бачу, яку біль ви кожного дня переживаєте. Дуже-дуже тяжко, ви далеко від дому, багато людей поважного віку, ви віддали своє життя, свій труд, щоб збудувати собі будинки, житло і зараз всього цього лишитись. Кожен раз, коли у нас відбуваються такі зустрічі, я дуже тяжко це потім переношу, але ми не робили це раніше публічним. А зараз мені люди роблять зауваження, кажуть, ми хочемо знати, де наші земляки, тому коли ви зустрічаєтесь, будь ласка, робіть це публічно, щоб ми могли хоча б побачити рідні обличчя, щоб ми побачили, що у людей є такі самі проблеми, є такі самі настрої повертатися у Попасну. Тому сьогодні Е, Всі наші земляки зможуть нашу зустріч побачити. Я хочу перейти до наступного приємного моменту і нагородити грамотою людину, яку ви всі знаєте, яка займається і державною службою, і одночасно е, громадською організацією, роботою. І цією грамотою нагороджується завідуюча сектором опіки та піклування Попаснянської міської військової адміністрації Кір'якова Олена за сумлінну працю, високий професіоналізм роботи в екзилі під час робот російсько-української війни, вагомий внесок з підтримки внутрішньо переміщених осіб Луганської області та з нагоди Дня Конституції.
Дуже дякую.
Дякую вам, квіти. Дякую за те, що ви є.
Дуже дякую.
Я знаю, що дуже багато у Олени помічників, але є ті помічники, ну, які постійно поруч і також як родина. Тому я, з вашого дозволу, і разом з вами хочу нагородити грамотою родину Мамедових, які є моїми сусідами в Попасній. До речі, я зараз не бачу Алі, але от перед початком війни я проходив по вулиці, зараз вона називається Героїв Чорнобиля, а раніше була Комісарська. І там така погана дорога, але він не жаліється, він каже, та от дорога, я кажу, що може чимось підтримати, та дорогу б зробити, але ніхто її не зробить. Я кажу, ми її зробимо. І почалася війна. І я хочу передати, що першу дорогу, яку ми зробимо в Попасній, це буде ваша рідна Героїв Чорнобиля. Це буде перша вулиця. Тому за сумлінну працю, високий професіоналізм, роботи в екзилі, екзилі – це робота у вигнанні. І так сьогодні ми всі живемо. Хоча це наша країна, зрозуміла, але не в своїй громаді. Під час російсько-української війни вагомий внесок з підтримки внутрішньо переміщених осіб Луганської області та з нагоди Дня Конституції. Ну, але я знаю, що у вас ще день народження сьогодні. Тому з ювілеєм вас.
Спасибо.
Дуже гарно виглядаєте, тримайтесь завжди.
А це ми Наталочку хочемо поздоровити від наших попаснян, від нашої громади. Сьогодні у неї юбілей, п'ятдесят п'ять років, так що ми вітаємо тебе. З днем народження!
У нас сьогодні присутня Плішива Вікторія, яка дев'ять класів закінчила з відзнакою. Тому давайте всі разом її привітаємо і подякуємо, що гарно представляє нашу громаду. Будьте здорові, щасливі. Вишиванці, щира українка наша. Дякую, що ви є. Я таті, тату передам татусю.
Нас э, интересуют такие, такие питання. Значит, возвращение людей в город, где м, этот, ин- инфраструктура, э, значит, как там будут у нас обеспечивать город газом, водой, светом. Но я понимаю, что первоначально это будут работать минеры, МЧСники и остальные службы, которые будут расчищать город от всего, что там есть.
Правильно. Правильно ви розумієте.
И это займет, наверное, достаточно длительный период. Но потом, э, первоочередное, наверное, у вас будет решение такое, что обеспечить город медициной, э, школой, садиком, Ну вот. И, конечно же, потом решать вопросы жилищного фонда, потому что сейчас очень много украинцев, вы знаете, находятся в разных уголках страны. И все, со всеми мы каждый общаемся, и каждый готов приехать хоть сегодня, отстраивать наш родной город. Ну и это, мы хотим знать, какие будут первоочередные зад- э, мероприятия. И еще нас интересует вопрос газификации города.
Ну, ви знаєте, що в Попасній я з самого дитинства. В Попасній я встав на ноги, в Попасній я пішов, я отримав освіту, в Попасній я отримав досвід. Тому всю другу половину життя я покладу на відновлення Попасної. І скільки зможу зробити, стільки і зроблю. Да, я повертаюся в Попасну. Ми проїхали, ну, майже всю Україну. Ми багато, бачили дуже багато гарних міст. Ми бачили дуже багато, багато добрих людей. Але наша душа і серце от залишається в Попасній. Тому ми точно поїдемо. У нас є підтримка керівництва обласної адміністрації. Ми спілкуємося з багатьма фондами. Ви знаєте, що у нас сьогодні є три гуманітарних хаби. Ви знаєте, що ми надаємо гуманітарну допомогу Укрпоштою. До речі, сам про це не знав. Це наша також була пропозиція, це ризиковано, ми часто ризикуємо. Коли люди просили, кажуть, ну ми живемо там, де хабів нема, відправляйте Укрпоштою. В моєму розумінні було так, що якщо гуманітарна допомога, вона може бути тільки на місці видаватися, а не відправлятися, і тільки безкоштовно. А коли людина буде по пошті отримати, вона має сплачувати. Ми не маємо по закону сплачувати. Я думав, це так ризиковано і може будуть проблеми. Ні, буквально там ну, п'ять таких невеличких скарг з цього приводу було, а в цілому люди задоволені. Тому ми не живемо і не працюємо якимись шаблонами. Ми все пробуємо. От зараз спробували там з модульними будинками, але не зайшло, громада не сприйняла. Ми від цієї ідеї відмовились. Тому, мабуть, це мала на увазі Тетяна Федорівна, коли сказала, що ми можемо йти на компроміси. Ну, звичайно, ну нащо нам щось робити, коли громаді, людям це не заходить? Ну, таке добро нікому не потрібно. Тому ми зробили крок назад. Що стосується відновлення інфраструктури, я на зв'язку зі всіма е, керівниками всіх е, комунальних установ. І з Петренко, з Людмилою Миколаївною, і з Прокопенко Олександром Сергійовичем, це начальник газової служби. Тобто багато людей, і підприємців, і керівників, і людей робочих спеціальностей готові повертатися в Попасну. Повернемось. Ну, ви відповіла сама на всі питання, як я вже сказав, що дійсно перше буде, ну, деокупація. Коли буде деокупація, зрозумієте, ми її чекаємо. А багато, а, так, а в цей час, коли буде деокупація, це ж будуть відбуватися бойові дії. Багато родин в Україні втратять своїх дітей, які на службі. Багато людей отримують каліцтво. Тому, коли сьогодні там кажуть, що зараз пішов наступ, але не так швидко, ви ж розумієте, що кожен метр дається кров'ю, І для когось трагедією. Але я все одно впевнений, що буде деокупована територія всієї Луганської області, як і Донецької, і ми будемо повертатися. Одразу буде проходити розмінування. Існує таке поняття, що рік війни – це десять років розмінування. Ну, така світова практика. Тому розмінування, зрозуміло, що швидким не буде. Але в нас навіть є наші попасняни, які вже пішли вчитися в міжнародні організації, вже вивчились, і вони зараз поїхали в Ніколаївську область, займаються розмінуванням. І я кажу, ви приїдете в Попасну? Я кажу, ну, звичайно, тому навіть в цьому напрямку в нас є вже свої напрацювання. Так само начальники ем ен ес готові повертатися, команда готова повертатися. Дуже багато людей, мені це приємно, я не знаю, що нами рушить, такого віку тридцять-сорок років, молодше, готові повертатися в Попасну. І це, ну, зрозуміло, і це мудро, тому що ви ж розумієте, ну, навіть сьогодні, якщо б якась міжнародна організація готова була підтримати і побудувати житло, перше, що вони запитають, це документ на право власності на землю. Якщо в Попасній ви вже приватизували свої земельні ділянки, ви своє право вже використали. Зрозуміло, що ви зараз не будете покупати, а право вже вичерпано, безкоштовно не нададуть. Тому, коли ви приїжджаєте в Попасну, вас кажуть, документи, ви скажуть, ось, технічні умови на воду, на газ, на електрозабезпечення, все є. Тобто тоді організації легше в це вкладати. Єдине, хочу вам сказати, може вам не сподобається, але в мене був досвід у п'ятнадцятому році, як міжнародні організації допомагають. Людина погодилась, вони підписали певний меморандум, людина збудувала фундамент, йому компенсували. Людми, людина побудувала стіни, їй міжнародна організація компенсувала. Людина зробила дах, їй міжнародна організація компенсувала. І були інші випадки, коли людина казала, ні, мені тільки готову компенсацію або там ключики. І ця людина за всі ці роки вона не, не отримала собі житло. Тому потрібно також, міжнародні організації дивляться на те, чи готова людина щось сама вкладати, хоча б свої сили, хоча б щось робити, хоча б прибирати. І коли бачать, що людина зацікавлення і якісь, може, там якусь частину певну своїх грошей, невеличку, тоді міжнародні організації допомагають. Зі свого боку, зрозуміло, ми будемо знаходитись там і ми будемо е, клопотати в першу чергу за людей, які заїхали в Попасну і живуть в поганих умовах. І ми будемо, зрозуміло, що просити зробіть спочатку, спочатку цим людям, які тут живуть, а не ті, що тільки налаштовані повертатися. Я думаю, що проблем буде багато, е, тому що, ну, дивіться, все місто зруйновано. Все місто зруйноване. І всі хочуть, хочуть, щоб воно було сразу. І я розумію людей похилого віку, коли вони кажуть, та ми вже і пожити не встигнемо. Так, таке життя, це неприємно, може навіть і чути чи висловлюватись мені, але я хочу вам сказати, що я з вами буду казати щиро, спираючись на свій досвід. І якщо ці речі якісь будуть неприємні, будь ласка, вибачайте мене, але це буде правда, і ми будемо так з вами спілкуватися. Якщо хочете на чомусь зауважити більш конкретно, я готовий відповісти більш конкретно.
Вибачте, а якщо немає документів на житло і немає змоги ну, восстановити?
Дивіться, я готувався до цього питання.
Такі питання є. Якщо б ми запитали у юриста, юрист би сказав так: ну нема документів, нема будинку, все, нема ніякої справи. Але я думав і радився з фахівцями, враховуючи те, що ми місцеві мешканці, ми не приїдемо звідти, а ми е, з Попасної, і ми знаємо якихось сусідів. Тобто я вважаю, що через суд з нашою допомогою ми допоможемо відновити все. Тому я наполягаю на тому, що все потрібно відновити так, як воно було. Щоб, а? Щоб, щоб людина зайшла в свою квартиру, на свій майданчик і зрозуміла, що ми там, може, не зможемо зробити внутрішній ремонт гарний такий, як був. Це буде вже, ну, на вас навантаження, може воно несправедливе, але це так буде, по-іншому не буде. Але підняти всі ці багатоповерхівки до того стану з покрівлею, з вікнами, я думаю, це все можливо, і нас в цьому підтримують. І ми маємо в цьому певний досвід. Приємно, що ми спілкуємось і говоримо на одній мові, в тому сенсі, що якщо б інша людина, вона б не знала, що це мається на увазі локомотивне депо або вагонне депо, скільки людей там працювало.
Е, І от, допустим, у мене став вопрос виходу на пенсію по льготному. Пішов в пенсіонне, мені сказали, що чекайте окончання війни, ми не можемо підтвердити ваш стаж. Точніше, весь стаж мій накрився. Книжки немає, бо прислала відео, вона згоріла в локомотивному депо.
Там допомагаємо з, за допомогою свідків, ці питання можна вирішувати. Ми вже, у нас вже є випадки, ми допомагали людям. Не у всіх випадках це можливо зробити, але варіанти є. Так само і що стосується от будинків, які, в яких немає документів. Так само будемо шукати свідків, десь будемо самі виступати свідками, тому що ми також все це бачили. І будемо просити Тетяну Федорівну з її досвідом нам підказувати, як це правильно зробити. Будемо на місці, все буде допомагати, ми в цьому зацікавлені. Ми будемо все це зробити і, і собі також. У нас же також не на все, може, є документи, але ми розуміємо, що потрібно. Ну, хтось зараз там скаже, може, хто там буде відео, скаже, собі ви зробите, ви людям не зробите. Ні, ми зробимо всім. Я відчуваю вашу підтримку, для мене це дуже важливо. Я хочу сказати, ми продивляємось кожен коментар, кожен лайк, кожен дизлайк. Для нас все це одно, знаєте, певний показник. Тому ми на це орієнтуємось. Всі ваші повідомлення в особисті, всі ми читаємо, всі дзвінки, які ви телефонуєте, може, ви знаєте, що не на всі я відповідаю, але помічники передзвонюють. Я буду намагатися всі наші зустрічі все ж таки більш висвітлювати, щоб ви орієнтувалися, про які питання взагалі йде мова. Але хочу сказати, що сьогодні до Попасної нормальне дуже ставлення і у обласній адміністрації, я відчуваю, що в цілому у державі.
Всі про нас знають, ніхто про нас не забуде. Я думаю, що це буде іміджево відновити Попасну.
Ну от зараз е, помріємо, да? Е, де окупували, і приїхало там дві тисячі людей. І всі, а от приїдуть.
Не приїдуть, не приїдуть. Ну все, і по черзі починаємо. Прийшла перша.
Ну, дві тисячі, а їм жити нема де.
Тим людям.
Да.
Це ви мене ругаєте. Ми зараз розробляємо, я хочу сказати, щоб ви розуміли, що ми не залишили це питання до повної деокупації. Ми зараз розробляємо взагалі документ, в якому буде прописана кожна будівля, і житлова, і нежитлова. Ми подивилися, як це зробив Ірпінь. Ми домовились на зустріч з Ірпінем, можливо, або наступного тижня, або через тиждень. Ми їдемо в Ірпінь, ми вже по їхньому зразку це робимо. Тобто у нас буде певна карта, де буде кожна будівля, і житлова, і нежитлова. І коли до нас зайдуть люди і скажуть, ми хочемо відновлюватись, і міжнародні організації, які скажуть, ми готові допомагати, ми не просто так, ми дамо документ, ми скажемо, ось ця людина, ось воно зруйновано, ось ця людина готова, починайте співпрацювати. З нашого боку все, що потрібно, ми також будемо робити. Тому що для міжнародних організацій важливо, щоб людина приймала участь, щоб клопотання було від місцевого органу влади або місцевого самоврядування, і тоді вони починають працювати. Тому у нас будуть, будуть всі офіційні документи.
Видачі гуманітарної допомоги.
Допомога, мабуть, колись закінчиться. Ну, це зрозуміло, тому що це термінове явище підтримати людей на перших порах. Взагалі є ціла наука щодо підтримки переселенців. Тобто це нам неприємно, у нас зараз почалася війна, а взагалі війна у світі постійна. В одній державі починається, в іншій закінчується, потім десь починається. Я ще цим питанням займався там в п'ятнадцятому році, і там навіть що стосується житла, що стосується підтримки. В громаді, до речі, не може бути, так кажуть по науці, більше п'ятнадцяти-двадцяти відсотків переселенців. Тому що коли така кількість і більше, тоді вже є конфлікти між місцевим населенням та переселенцями. Наприклад, будують житло, дають переселенцям, а приходить людина місцева і каже, так я в черзі скільки років стою, а мені не дали, а цій людині дали. В деяких зараз містах, там де наші люди отримують гуманітарну допомогу, вже цю гуманітарну допомогу місцевому населенню почали видавати громади. Ну, тому що конфлікти. Люди кажуть, ну їм дають, а нам не дають. Ну, зрозуміло, що з одного боку можна сказати, так ці люди приїхали, вибачте, вони житло втратили, ви в своїх будинках, ви на своїх постелях спите, ви своїм посудом їдете, а люди взагалі просто на чужих е- кроватях сплять. Але ж це ми так бачимо, а інші люди бачать це е- по-іншому. Ми зі свого боку будемо з гуманітарною допомогою звертатися до всіх міжнародних організацій і будемо просити, не дивлячись, знаєте, як воно буває, десь закінчилося, а якась міжнародна організація навпаки запланувала. Ми зі всіма на зв'язку. Єдине, що ви також, коли отримуєте допомогу, намагайтеся, щоб все було максимально мирно.
Не бійтеся тим, хто дають, я не кажу про нас, дякувати за цю матеріальну допомогу. Це не просте питання, насправді. Воно видається, нібито воно просте, але воно не просте. Якщо стосується тої гуманітарної допомоги, що закуповується обласною адміністрацією, то це за державні кошти, там певні процедури, багато перевірок, терміни іноді воно там трошки просрочено. Люди цьому, ну, справедливо, але пред'являють претензії. Потім хтось засмучується з цього питання. Різні ходять розговори, потрібно налаштовуватись, що колись гуманітарна допомога закінчиться, але ми будемо знаходити ті фонди, які будуть готові нас максимально довго підтримувати.
Нету смартфона, нету Дії. Где им регистрироваться за зруйноване майно?
Звертатися до тих, хто поруч, і вам допоможуть. Будемо допомагати. Ну, зрозуміло, що не всі сьогодні користуються смартфонами. Я, до речі, до сімнадцятого року також смартфоном не користувався, просто не було часу навчитися. Телефон постійно телефонував. Просто не стидаючись от до будь-якої молодої людини, сказати, допоможи мені.
Сектор будет ли восстанавливаться, вот если полностью зруйновано жи- житло?
Я думаю, приватний сектор – це навіть легше. Тому що, ну, я знаю, в Попасній багато будинків, майже всі будинки, вони невеликі площі. От я зараз запитав, яка у вас площа будинку, ви скажете, там шістдесят квадратних метрів. Ну, приблизно так. Ну, це невеликі площі, тобто всі міжнародні організації на таку площу допомагають. І коли ви приїдете і скажете, я хочу жити в Попасній, я відновлюся, я здесь буду жити, працювати, вони скажуть, дайте документ на землю. Ви колись свій час приватизували землю? Документ у вас є, правильно? Якщо документ ви показали і у вас дали паспорт, вже у вас почалася якась співпраця. Якщо не приватизована, ну, не добре, не погано, але буде документ, що ви там мешкали, що це ваш будинок. Тому якщо я когось там засмучу, ви на мене не ображайтесь і будьте впевнені, що я також ні на кого не ображаюсь і ціную, і все одно будемо повертатися і будемо робити все разом. Дякую, що ви є. Дякую за вашу підтримку, дякую, що прийшли, знайшли час.
Ми як наче побували вдома. Велике вам дякую за те, що ви нам е, оказуєте гуманітарну допомогу. Наші представники наш, нашої групи їздять в Новомосковськ до вас, привозять нам гуманітарну допомогу. Це Єлена Вікторовна, Наташа, Алік, які безвозмездно везуть в любое время, невзирая на те, що там стріляють, не стріляють, опасно, не опасно. Ну, ці люди постійно нас обезпечують гуманітарною допомогою. Ми їм дуже вдячні. Також ми вдячні, е, що, що ви відповіли на всі наші питання е, соціального характеру, юридичного. І надіємося, що ми скоро зустрінемося в своєму рідному місті.
сто відсотків.
На все добре вам.
сто відсотків.
Велике дякую.
сто відсотків.
Слава Україні!
Тримайтеся. Героям слава!
Вот буде для этот, расчистка города начинается.
Так, куди ж я? Я дуже радий бачити. Ага, прямо моєї мечти.
Сили, значить, надали, ми чуємо підтримку громади, значить, і громада теж дуже рада, дуже готовилася до зустрічі з вами. Щиро дякую вам.
Тримай.
Все. Все буде Україна.
сто відсотків. Ну, головне, що на цій зустрічі я для себе зробив які висновки, це те, що люди хотіли знати і бути впевнені, ще раз переконатися, що керівник громади поруч, що ми готові повертатися, що ми готові на місці відновлюватися, відбудовуватись. І вони це почули безпосередньо тут, у Жовтих Водах. Ми зі свого боку напрацьовуємо певні механізми, в нас є певні напрацювання, тому якщо буде деокупація, ми зайдемо не з пустими руками. Є стратегія по відновленню Попаснянської громади, і ми вже знаємо, які перші кроки наші будуть.